Сьогодні, двадцять третього лютого, левову частку програми, як це не дивно, присвятимо двадцять третьому лютого. Це Юра Гаврищак, і окрім цього, Вєсті Кремля покажуть таке. На чому економлять росіяни? Нові подвиги від Барецького. Епілептичні труси в триколор. двадцять третє лютого. Низка країн на пострадянському просторі, серед яких і Росія, відзначають як День захисника вітчизни. Та ті, хто традиційно перехиляють келихи за славу російської армії, не знають, що в дійсності святкують одну з найбільш суперечливих дат в історії двадцятого століття.
двадцять третє лютого в Росії червоний день календаря. День захисника вітчизни.
Российской Федерации, Верховный главнокомандующий Вооруженными силами Российской Федерации.
И наш народ всегда гордился своими бесстрашными воинами. В разные исторические эпохи они не давали врагу покорить Россию. Защищали ее от нашествий, не щадя себя, отстаивали каждую пядь родной земли. Каждую пядь родной земли.
Як виявляється, не кожну. двадцять третього лютого міцно увійшло в свідомість кожного радянського громадянина як день, коли в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році почалося формування робітничо-селянської Червоної армії. Більше того, за офіційними даними, саме двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року загони молодих збройних сил вщент розбили наступаючі німецькі частини під Псковом та Нарвою. Насправді, брехня від першого і до останнього слова. В лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року більшовицька держава могла раз і назавжди припинити своє існування. Німці наступали на Петроград, російської армії як такої не існувало в принципі, а малочисельні купки ідейних більшовиків, організовані в загони, ситуацію стабілізувати аж ніяк не могли.
В двадцятих числах лютого німецькі армії націлилися на Псков, центр усього Північного фронту. двадцять третього, коли, за версією більшовиків, перші загони Червоної армії героїчно билися за місто, німці були в п'ятдесяти кілометрах від Пскова. Це підтверджують численні архівні джерела. Бойові зіткнення почалися лише в ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте лютого. Місто захищали кількасот більшовиків-добровольців, половина з яких полягла, половина втекла. Німці зайняли Псков двадцять п'ятого лютого. Такі самі події відбувалися і в Нарві, яку захищав гроза усіх буржуїв, революційний матрос Дибенко. Захищав він місто так, що аж потрапив під трибунал, бо безславно втік зі своїми чорними бушлатами аж в Самару. Місто без бою зайняли німці. Як бачимо, ніяка Червона армія ніякого двадцять третього лютого ніякою бойовою доблестю себе не покрила. Тож звідки взялася святкова дата? Її придумали самі ж більшовики для того, щоб приховати ганьбу всесвітнього масштабу. Бо саме в цей же день на таємному засіданні Це Ка Ер Ес Де Ер Пе вирішили прийняти німецький ультиматум і підписати ганебний Брестський мир, за яким Росія втрачала величезну частку територій. Згодом самі учасники тих подій згадували.
Приурочивание празднества годовщины рабоче-крестьянской Красной Армии к двадцать третьему февраля носит довольно случайный и трудно объяснимый характер и не совпадает с историческими датами.
Що характерно, двадцять третього лютого взагалі ніяк не відзначали до тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Тоді святкували п'ятиріччя створення Червоної армії. Тоді ж ця дата вперше з'явилася в офіційній радянській історіографії як день заснування більшовицьких збройних сил. А от саме ідеологічне обґрунтування переможні бої червоноармійців під Псковом та Нарвою особисто висунув Сталін. Але аж у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Под Нарвой и Псковом немецким оккупантам был дан решительный отпор. Их продвижение на революционный Петроград было приостановлено. День отпора войскам германского империализма стал днем юбилея молодой Красной армии. Ось так, підмінивши історичні факти, радянський вождь на довгі десятиліття наперед перетворив ганьбу на поразку. Тому всі ті, хто святкують двадцять третє лютого, насправді відзначають той день, коли купка більшовиків вирішила капітулювати перед німцями.
Зекономив, значить заробив. Так подумали люди і почали менше купувати під час кризи. Багато хто відмовився від одягу. Скільки це у відсотках багато хто, дивимось у цифрі дня. шістдесят два відсотки. Стільки росіян почали економити на новому одязі під час кризи, просто її не купуючи. Майже сорок відсотків врізали витрати сімейного бюджету, жертвуючи відпустками. тридцять відсотків економлять на алкоголі, вибираючи дешевші бренди. При цьому майже половина росіян переконана, що криза до кінця дві тисячі шістнадцятого нікуди не зникне. двадцять третє лютого – це не просто ще один привід для чоловіків посвяткувати, а й ще одна можливість для жінок зробити сюрприз своїм коханим. Саме тому вже у переддень свята усі полиці із трусами та шкарпетками російських магазинів порожні. Та цього року багато хто може отримати щось новеньке.
двадцять третє лютого. Дивна пора шкарпеток, трусів та піни для гоління. Мільйони чоловіків по усій Росії отримують саме ці речі від своїх коханих у День захисника батьківщини. Та декому пощастить отримати справжній ексклюзив. Світлодіодні труси патріота від російської дизайнерки Ірини Романовської. Спіднє ця жінка у новомодному кокошнику вдосконалила пластиковими зірочками, які світяться кольорами російського прапору. І попри те, що це мерехтіння може викликати напад епілепсії,
Светящиеся динамографические трусы состоят из лампочек и ярко светят.
авторка лінійки нижнього одягу називає її найкращим подарунком для справжнього чоловіка.
Дорогие мужчины, порадуйте своих жен. А светящиеся трусы смотрятся очень экстравагантно и эротично.
Подейкують, що особливий попит труси-світильники вже мають в окупованому Криму, незамінний подарунок в умовах енергетичної блокади. Та найкраще те, що труси від Романовської легко можуть перетворитись із подарунка на двадцять третє лютого у презент на восьме березня. Тут вам стануть в нагоді поради іншої легендарної росіянки Єлени Малишевої.
Берешь мужские трусы, вот они, раз, два, и делаешь из них топ. Раз.
И два. Оп-ля-ля. А мы сделаем.
Хто б міг подумати, що найстрашніший і, здавалось би, найжорстокіший росіянин стане добрим самарянином. В Росії на поміч позичальникам вийшов малиновий плащ.
Ви гадаєте, це землетрус? Ні, це Стас Барецький йде в Держдуму. І ми не жартуємо.
Будьте добрее с людьми.
Ваш депутат Стас Барецкий.
Колобок важковаговик прикотився в банк і вирішив допомогти знедоленим.
Я пришел в банк вэ тэ бэ двадцать четыре помочь валютным ипотечникам.
Гроші Барецький взяв з продажу хати, а це, до слова, тридцять тисяч доларів, як він переконує. Частину коштів одіозний шоумен викинув.
Вот так вот. Можешь тоже забрать.
Чи стане сам Барецький бездомним, невідомо.
Потом на елочку пойдем.
Зрештою, невідомо, чи містер Малиновий піджак через допомогу з виплати кредитів потрапить у Держдуму, але якщо це станеться, то рвані труси
Вот она!
та імпортозаміщення гарантовано.
Вот такую! И вот такую вот!
Ну а кожне засідання Держдуми не обходитиметься без головного трюку Барецького.
За Россию! По-любому! Ел! Коммуночка!
Російські серіали штампуються як на заводі, і зазвичай на якість там не дуже звертають уваги. Піпл, як то кажуть, і без того схаває. Черговий провал в ефірі видало ен те ве. І хоч зараз усі сліди стирають, де тільки можна, інтернет все запам'ятав.
ен те ве помпезно запустило новий серіал «На глибині» з такою назвою куди легше сягнути дна, що зрештою і трапилось. У фільмі забули забрати зелений фон, на який мали накласти спецефекти.
Ну, навести ее там. Купи цветы.
І хоч відео ен те ве звідусіль видаляє, користувачі встигли з нього познущатися. Ось актори у фільмі «Гравітація».
Пока.
Тут вони на зйомках «Скаженого Макса». А ось це відео більше відповідає назві серіалу.
Ну, навести ее там. Купи цветы. Мандарины.
Зрештою, на якість російські кіношники особливо уваги ніколи не звертали.
Что с ней?
Она рожает. Привезли в ближайшую больницу. Родовую. В плохом состоянии, ребенок еще хуже.
Я иду с вами.
На каком основании? Не знаю. У нее началась родовая деятельность. Воды отошли.
Марина! Марина, что с ней?
Хреново ей.
Це був Юра Гаврищак. І не забувайте писати на пошту «Вєсті Кремля собачка Укрнет».